Професор Преображенський у своєму кабінеті, відкидуючись у кріслі. Ви до мене? Молоденька тітонька, вдягнена у довгий шкіряний чоловічий плащ та шкіряний картуз фасону а-ля Ося Бендер, підняла руку. Спокійно, товаришу. Невисокий набундючений чолов'яга з поважною пикою теж у шкірянці. Ми до вас, професора, і ось у якій справі. Професор Преображенський. І хто це такі ми? Мужик у шкірянці. Ми – нове правління нашого будинку. Я швондер, вона Вяземська, товариш Биструхін і товариш Жаровкін. Ми, правління нашого будинку, прийшли до вас і ось у якій справі. Швондер дістає з бокової кишені якийсь зім'ятий папірець і починає читати. На загальних зборах жителів нашого будинку було прийнято рішення про неухильне виконання законів Російської Недофедерації у частині поданого депутатом, членом Громадської палати Недофедерації, автором ідеї про запровадження ліміту на домашніх тварин Павлом Пожигайлом. У будком надійшла заява від доброзичливця, що у вас, професоре, проживає собака Шарік. Але, як відомо, дітей у вас немає, тож наявне грубе порушення законодавства. Виходячи з цього, ми даємо вам невеликий строк для усунення порушень законів Російської Недофедерації. Професор Преображенський, недовго думаючи, відразу поліз у пляшку. Що? Що ви мелите, швондер? Розпоясалися тут нахрен, домкоїнці грьобані. А чи вам відомо, що постановою від 12.04 я звільнений від будь-якого ущільнення, квартплати і всього іншого, включаючи оплату за опалення? Діставши мобілку, він тицнув у швидкий набір і доволі зло почав качати права. Петро Олександрович, тут прийшли якісь дебіли зі зброєю із місцевого будкому. І мало того, що вони постійно цуплять у мене калоші, натоптали гівна на мої персидські килими, то зараз таку хрень почали нести, що в мене мізки закипають. Якщо що, то я завтра звалюю у Швейцарію, нехай Петрівна тутечки усіх лікує, я їй ключі залишу.
Пауза. Професор. Хто така Петрівна? Та це моя кухарка. Ще одна пауза, довша. Професор. Віза до Швейцарії, ви кажете? Закони не до федерації одні для всіх? Розгубленим та пригніченим поглядом професор Преображенський подивився на збіговисько нового управління будкому і тицнув на відбій у своєму телефоні та повільно промямлив. Та це ганьба якась. Швондер співчутливо. Та не засмучуйтесь так, професоре. Заведете дитинку, будете шанованим членом нашого суспільства, виховаєте її у любові та з почуттям поваги до будкому та Російської недофедерації. Професор Преображенський у паніці. Швондер, що ти несеш, придурок? Дітей народжує жінка. Жінка, бляха, якщо ти не знав. Швондер. Та чого ви так репетуєте, професоре? Хіба навколо жінок мало? Он Петрівна чи Зіночка. Позлягаєте з ними трішечки, і результат вас вразить. Кухарка Дарина Петрівна, зачувши це, кулею метнулася у вітальню до дзеркала і почала підмальовувати собі брови та губи. Зіна, зашарівшись та сором'язливо опустивши очі. А трішечки це скільки? У професора Преображенського вперше з'явилось відчуття, що він серед бабуїнів, які живуть на планеті Того. Ініціативу перехопила Вяземська. Я, як завідуюча культвідділом нашого будинку, пропоную вам придбати декілька книжок для правильного і патріотичного виховання майбутнього члена руського суспільства. Наприклад, ось «Мальчиш-кібальчиш», «Їжачок в тумані» чи хоча б фантастичний роман Олексія Толстого «Буратіно», де йдеться про сексуального маньяка Карабаса-Барабаса і революційно налаштовану дерев'яшку Буратіно. Та й взагалі, ваша дитинка багато корисного може дізнатися з цієї книжки, по півкарбованця за екземпляр. Професор Преображенський підскочив на місці, як кришка чайника, який довго розігрівали на пекельному вогні. Лице професора стало червоним, вуса випрямилися у горизонтальну лінію, очі під окулярами стали схожими на авіаційний гіроскоп. Він дико заверещав. Які нахрін їжачки? Які буратіни? Ану валіть звідси, босота кончена, бо зараз табуркою вам бошки повідбиваю. Швондер з переляканою пикою, повільно заткуючи. Спокійно, спокійно, пане професоре, та раптом одним стрибком опинився у вітальні, уся гоп-компанія будкомівців сіганула за ним. Професор Преображенський миттєво схопив важку чорнильницю і запустив їм вслід. Вяземська спритно вивернулася з-під чорнильниці із вереском. Ай, професоре, ми ще повернемося! І миттєво зачинила за собою двері.
Йо! Ніби відповів їй професор, сівши на п'яту точку мимо стільця. У кімнаті художньо стікало чорнило по білим дверям. Асистент професора Преображенського, доктор Борменталь, який наразі ночував у професора, вставав до туалету. Годинник показував 2:30. Він побачив професора, який при світлі настільної лампи уважно вивчав грубезний том, періодично гортаючи одну й ту ж сторінку декілька разів. Борменталь до професора. Філіп Філіппич, вивчаєте радянську енциклопедію сімейного життя? Професор Преображенський з сарказмом. Дуже смішно, Іване Арнольдовичу. Це монографія авторитетного спеціаліста у цій галузі Зігмунда Фрейда. Але тут ні хріна не зрозуміло, хто, кому, чого і скільки. Професор зі злістю закрив грубий том і гепнув по ньому долонею. Доктор Борменталь з жалем. То що, професоре, з інтимом трабли доведеться Шаріка приспати. Та раптом професор підстрибує і верещить на усі свої сім кімнат. Еврика! Еврика! Я придумав, ми Шаріка зробимо людину. Доктор Борменталь боязко і трохи тремтячим голосом. Ви би трохи відпочили, Філіп Філіппич, психічне здоров'я дуже важко відновити. Професор Преображенський. Та киньте, Іване Арнольдовичу, це ж просто геніально. Беремо якогось бомжа-наркомана, який однією ногою вже в чистилищі, забираємо у нього гіпофіз і ставимо той гіпофіз Шаріку. Шарік врятований, наркоман вже двома ногами в чистилищі, користі на усі 200%. І московські лікарі почали готуватися до проривного наукового експерименту. Тільки но Зіна відчинила двері, як до квартири увірвалася купа народу. Попереду якийсь мужик у чорній шляпі, чорному пальто із чорним портфелем. За ним купа солдатів зі зброєю і в хвості натовпу правління будкому разом із швондером. У великій залі їх зустрів нітрохи не здивований професор Преображенський. Мужик у чорному пальто, який стояв попереду цього збіговиська, дістав посвідчення і до професора. Головний слідчий головного слідчого управління по Москві і Московській губернії майор ФСБ Нечуй Лапшицький.
Професор Преображенський з кам'яним виразом обличчя. У вас що, пролетарі теж калоші злямзили? Слідчий Нечуй Лапшицький. Та ні, це біг до бомбосховища, вступив у якусь липку какашку. Калоша там і застряла. А ходити в одній зараз якось. Та неначе прокинувшись суворим тоном до професора. У нас є ордер на обшук вашої квартири. Професор Преображенський. А за яким звинуваченням, дозвольте вас спитати? Слідчий Нечуй Лапшицький, дістаючи якогось папірця з портфеля. За звинуваченням, що ви, професоре, тримаєте у своєму господарстві собаку Шаріка, не маючи на це законних підстав, адже діти у вас відсутні. Професор Преображенський. Та немає у мене ніякої собаки, є тільки ветеран СВО, герой, кавалер ордена Червоної зірки і Червоного напівмісяця, Шаріков Поліграф Поліграфович. Живе он у тій дальній кімнаті, дуже любить оселедці. Свої 5 копійок вирішив вставити й доктор Борменталь. Так, так, герой. Просто він бувший наркоман. Пішов на СВО за ідею. Там його контузило. Дружині сказали, що він подох, і дали білу ладу. Вона вийшла заміж за китайця, і вони поїхали в Єлабугу, де той китаєць збирав якісь єроплани. Потім укронацисти розбомбили ту Єлабугу нахрен. Китаєць склеїв ласти, однак дружині Шарікова ще одну ладу не дали. Таким чином, дружина Шарікова залишилась знову вдовою, без лади і у чорта на рогах, у якійсь довбаній Єлабузі. Доктор Борменталь, витираючи рукавом піт з чола. Ох, що ж жарко тут у вас. В залі квартири на Пречистенці запала мертва тиша. Слідчий Нечуй Лапшицький, часто кліпаючи очима, гарячково почав перечитувати папірця, що раніше дістав з портфеля, і так тихенько-тихенько. Собака де? Професор Преображенський вже трохи нервово. Я ж вам кажу, немає у мене собаки, дітей немає. Є тільки наркоман Шаріков, який любить оселедці, дружина якого застряла у тій довбаній Єлабузі без білої лади. Побачивши, що розмова набуває іншого вектору, голова правління будкому швондер із-за спини військових. Кого ви слухаєте? Отого пихатого професора? Тут же питання не про мертвого китайця чи білі лади, а про дітей, майбутніх будівників руського міра, квітів нашого життя. Професор Преображенський до доктора Борменталя. Іване Арнольдовичу, ану тягніть сюди ту квіточку, нехай швондер сам побачить отого будівничого руського міра.
Через півхвилини Борменталь повернувся, тягнучи за карк Шарікова. Те, що побачили присутні, було вражаючим. Більш дебільної істоти з перебинтованою головою не бачив ніхто і ніколи. Великі шматки довгої шерсті стирчали з-під бинтів навколо голови і з-під білої піжами. Пусті очі боязко сновигали туди-сюди. З рота вилітало чи то гарчання, чи то шипіння. Борменталь всадив його на крісло, а тут Шаріков заверещав «Абривалк!» і почав зло гавкати на присутніх. Усі, включаючи озброєних військових, боязко зробили невеликий крок назад. Борменталь миттєво дав Шарікову оселедця. Шаріков, схопивши оселедця двома руками, почав його гризти та задоволено урчати. Слідчий Нечуй Лапшицький так повільно-повільно. Це хто? Професор Преображенський нервово. Та я вже вкотре вам повторюю. Це Поліграф Поліграфович Шаріков, орденоносець, герой СВО, передовий будівничий руського міра. Майже відштовхнувши Швондера, на авансцену вискочила Вяземська. Ось, ось що буває, коли не займатися вихованням дитини. Ще з пелюшок потрібно прививати кожній почуття любові та патріотизму. Занедбали ви Шарікова, а я ж вам пропонували їжачка в тумані і навіть Буратіно по півкарбованця за екземпляр. Професор Преображенський. Дівчино, який їжачок, яка дитина? У нього прізвище Шаріков, у мене Преображенський. Це не моя дитина і не моя собака. Тобто причин для обшуку і кримінального переслідування наразі не існує. Швондер. Заждіть, професоре, цей, тут він трохи запнувся, суб'єкт, гавкає, весь у шерсті, цілим жере оселедця, це явно щось собаче. Це точно якась підстава. Слідчий Нечуй Лапшицький до Швондера. Ти говорити не заговорюйся. Ти що метеш про героя СВО? Засранця, чи то пак орденоносця, так і на підвал загриміти можна. Та раптом Шаріков метнувся у куток кімнати, побачивши балалайку, і з надзвичайною радістю почав майстерно вичігувати на балалайці та на присядки витанцьовувати перед абсолютно очманівшою публікою. Слідчий Нечуй Лапшицький, трохи відійшовши з шокового стану, заверещав до Швондера. Це, по-твоєму, собака? Це собака? Ну ти й вилупок, Швондер. Завтра зранку до мене в кабінет. І кинувся геть. Усі присутні поплюнділи за ним. Останньою з кімнати виходила завідуюча культвідділом Вяземська і, вже закриваючи за собою двері, з жалем промовила до професора. Жаль, одначе, що ви не купили Буратіно.
Дорогий Іван Арнольдович, у мене таке враження, що в цю горілку добряче сипанули прального порошку, бо на смак як мильна піна у ванній. Іван Арнольдович Борменталь досить наївно. Філіп Філіппич, що ви таке кажете? Це горілка першого гатунку. 30 градусів. Заїжте ось грибочками, тоді вона на смак не така бридка. Професор Преображенський і доктор Борменталь пізно ввечері сиділи за добре сервірованим столом на Пречистенці у квартирі професора і вели світську бесіду. Професор Преображенський. Горілка, мій милий, не може бути першого, другого чи вищого гатунку. Горілка не може бути 30 градусів, бо це вже бормотуха або розведений бояришник. І закушувати треба правильно, гарячими стравами, щами, наприклад. А якщо ви турбуєтесь про своє травлення, не кажіть нічого про політику та медицину. І Боже ваш збав, не читайте до вечері руських веб-ресурсів. Доктор Борменталь. Так інше ж не існує. Професор Преображенський. Так от ніяких і не читайте. Доктор Борменталь. Добре, професоре, буду слідувати вашій пораді. Одначе, яке ми з вами гарне діло зробили? Шаріка врятували, він знайшов своє місце в житті. Зараз корисний член суспільства, бездомних котів нищить. Професор Преображенський тихо пробубнів. Давненько щось його не було, придурка. Неначе на замовлення, за вікном почувся легкий шум під'їжджаючого автомобіля, і невдовзі на порозі з'явився поліграф Шаріков у шкірянці з браунінгом у кобурі і рішучим виразом пики. Відразу гепнувся у крісло і так грізно. Ми вчора їх душили, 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 душили. Професор Преображенський. Котів? Поліграф Шаріков. Та ні, отих клятих руських воїнів добра, гівнюків довбаних, зрадників. Доктор Борменталь. Нічого не розумію. Коти, руські зрадники. Що відбувається, Поліграфич? Поліграф Шаріков. Це ти, доктор, довбаєшся у людських кишківниках і миєш пробірки. Живеш, як клоп на собаці. А я захищаю Руську недофедерацію від фашистів та іншої нечисті. Ось у СВО записався. Мені відразу 5 лимонів на лапу дали. Тут він трохи запнувся. Ну, тобто на карточку скинули. І зараз я командир загороджувального загону в полку імені Кадирова. Ми нищимо тих зрадників і маменькиних синків, які надумали задкувати, коли треба наступати.
Професор Преображенський пригнічено. Тобто ви зараз вбиваєте людей? Поліграф Шаріков. Та яких людей? Довбеників, які не хочуть штурмувати укропські позиції. Ти ба, у нього костилі ноги немає. То й що? Мінне поле саме себе не розмінує. А він мені і каже: а якщо іншу відірве, мені моторчика дадуть, як у Карлсона, щоби можна було летіти в атаку над полем. А я йому: ти зовсім дурний, а ходити по полю хто буде? Дядя Вася? Та тебе ж свої ж пристрелять, бо будеш схожий на FPV-дрон. А то ще один пацифіст довбаний почав розповідати про щасливе життя для усіх людей на планеті. Доктор Борменталь. На якій планеті? Поліграф Шаріков. Та хрін його знає на якій, я все одно його пристрелив. Раптом на поясі Шарікова ожила рація і щось прошкабарчало. Шаріков. Та засидівся я з вами, обов'язок кличе. Він налив собі майже повний стакан горілки із графинчика і залпом осушив. Швидко дістав хвостик оселедця із салатниці, вкинув до рота та ковтнув не жуючи. Крякнувши, промовив. Таке враження, що в цю горілку добряче сипанули прального порошку, бо на смак як мильна піна у ванній. Поліграф Поліграфич Шаріков вискочив з кімнати, зачинивши за собою двері. У кімнаті запала гробова тиша. Її перервав професор Преображенський і повільно та досить сумно промовив. Краще б я переспав тоді з Зіною чи з Дариною Петрівною. А яка різниця?
Imagina. Sex, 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 sex.